Джидду Крішнамурті. Свобода від знаного. Розділ VII. Взаємини, конфлікт, суспільство, убогість, наркотики, залежність, порівняння, бажання, ідеали, лицемірство. Припинення насильства, яке ми щойно розглядали, не конче означає, що розум перебуває у стані спокою, злагоди з собою, а отже, і з іншими людьми. Взаємини ґрунтуються на формуванні образу, захисного механізму. У всіх наших стосунках кожен із нас створює образ іншого, і, власне, між цими двома образами виникають взаємини, а не між самими людьми. Дружина має образ чоловіка. Можливо, вона цього не усвідомлює, але вона його таки має. А чоловік має образ дружини. Людина має образ себе, своєї країни, і ми постійно підсилюємо ці образи, додаючи до них усе нові й нові деталі. І саме між цими образами існують фактичні взаємини. Справжні стосунки між людьми, між двома чи багатьма людьми цілковито зникають, коли відбувається формування образів. Взаємини, засновані на образах, вочевидь, ніколи не можуть бути гармонійними, бо образи фіктивні, а людина не може жити відірвано від реальності. Проте всі ми це робимо, живучи зовсім нереальними уявленнями, символами, образами, теоріями, які створюємо щодо себе та інших. Усі наші взаємини, чи то з власністю, чи то з ідеями, чи людьми, ґрунтуються на цьому творенні уявлень, і тому завжди існує конфлікт. Тож як можна бути в цілковитій злагоді з собою та з іншими? Зрештою, життя – це рух на основі взаємин. Інакше не було б життя. А якщо воно базується на абстракції, на ідеї чи спекулятивному припущенні, то таке абстрактне життя неминуче створює стосунки, що стають полем битви. А хіба може людина жити цілком спокійним внутрішнім життям без жодних форм примусу, наслідування, придушення чи сублімування? Чи може вона створити всередині себе такий порядок, який став би властивістю життя, незалежною від системи ідей, досягти непорушного внутрішнього спокою і не в якомусь містичному, фантастичному чи абстрактному світі, а в повсякденному житті, вдома і на роботі? Гадаю, ми повинні розглянути це питання дуже уважно, бо в нашій свідомості немає жодної частинки, що не була б зачеплена конфліктом.
У всіх наших взаєминах, у взаєминах із найближчою людиною, сусідом або суспільством існує цей конфлікт, що є розбіжністю, станом поділу, роз'єднання, роздвоєння. Спостерігаючи за собою і за нашими стосунками з суспільством, ми бачимо, що на всіх рівнях нашого існування наявний конфлікт, більший чи менший, який призводить до поверхових реакцій або катастрофічних наслідків. Людина сприймає конфлікт як невіддільну частину повсякдення, бо погодилася з тим, що конкуренція, заздрощі, жадоба, зажерливість та агресивність – це природний стан речей. Приймаючи такий спосіб життя, ми приймаємо структуру суспільства такою, якою вона є, і живемо за шаблоном респектабельності. І в полоні цього перебуває більшість із нас, прагнучи бути страшенно поважними. Коли ми звертаємо погляд на наш розум і наші серця, на те, як ми мислимо, почуваємось і діємо в повсякденному житті, то переконуємося, що доки ми пристосовуємося до шаблону суспільства, доти життя залишається полем битви. Якщо ж ми не приймаємо його, а жодна справді релігійна людина не може змиритися з таким суспільством, тоді ми повністю звільняємося від психологічної структури суспільства. Більшість із нас чимало запозичила від суспільства: жадібність, заздрощі, гнів, ненависть, ревнощі, тривогу – все, що суспільство створило в нас і що ми виплекали в собі, все це ми маємо в достатку. Різні релігії у всьому світі проповідують убогість. Монах одягає чернечний одяг, змінює ім'я, голить голову, оселяється в келії й дає обітницю бідності та стриманості. На сході йому належиться лише одна пов'язка на стегнах, один плащ, одна трапеза протягом дня. І всі ми шануємо таку вбогість. Але ті люди, які зодягнулися в шати вбогості, психологічно і далі носять у собі багато мирських речей, бо продовжують домагатися становища і престижу. Вони належать до того чи іншого ордену, до тієї чи іншої релігії. Вони все ще підпорядковуються поділами на ґрунті культури, традиції. І це вже не вбогість. Убогість – це повна свобода від суспільства, хоча людина може мати трохи більше одягу, трохи більше їжі. Але яке це має значення? Проте, на жаль, у більшості людей є ця потреба виставляти себе на показ. Убогість стає надзвичайно прекрасною, коли розум вільний від суспільства. Людина мусить стати убогою внутрішньо, бо тоді вона не шукає, не запитує, не бажає, тоді нічого цього немає.
Лише ця внутрішня убогість може бачити істину життя, в якій взагалі немає жодного конфлікту. Таке життя – це благословення, якого не знайдеш у жодній церкві, в жодному храмі. Як же тоді звільнитися від психологічної структури суспільства, тобто від коріння конфлікту? Не становить труднощів підрізати деякі гілки конфлікту, але ми запитуємо себе, чи можна жити у цілковитому внутрішньому, а відтак і зовнішньому спокої? Це не означає, що ми житимемо рослинним життям чи перебуватимемо у стані застою. Навпаки, ми станемо рухливими, жвавими, енергійними. Для того, щоб зрозуміти будь-яку проблему і звільнитися від неї, ми потребуємо багато шаленої і незгасної енергії. Енергії не лише фізичної чи інтелектуальної, але й такої, яка не залежить від жодного мотиву, жодного психологічного стимулу чи наркотику. Якщо ми залежимо від якихось стимулів, то ці стимули отупляють наш розум і позбавляють його чутливості. Вживаючи якийсь наркотик, ми можемо тимчасово отримати достатньо енергії, аби бачити речі дуже чітко. Проте згодом ми повертаємося до нашого попереднього стану і тому стаємо залежними від наркотику дедалі більше. Тож будь-яка стимуляція, незалежно від того, чи це церква, чи школа, чи наркотики, написані чи промовлені слова, неминуче зумовлює залежність, і ця залежність перешкоджає нам ясно бачити і таким чином відбирає у нас життєву енергію. На жаль, ми всі психологічно від чогось залежимо. Чому ми залежні? Хто штовхає нас до залежності? Ми з вами вирушили в цю подорож разом. Не чекайте, що я назву вам причини вашої залежності. Якщо ми досліджуємо разом, кожен із нас здійснить відкриття. Тільки ваше власне відкриття дасть вам життєву силу. Я з'ясовую для себе, що залежу від чогось. Наприклад, від аудиторії, яка мене мотивує. Я отримую від цієї аудиторії, від звернення до великої групи людей, якусь енергію. І тому я залежний від цієї аудиторії, від цих людей, погоджуються вони зі мною чи ні. Що більше вони не погоджуються зі мною, то більше енергії віддають мені. Якщо ж вони погоджуються, то їхня згода стає поверховою, порожньою. Таким чином я відкриваю для себе, що потребую аудиторії, бо звернення до людей – це потужний стимул. Але чому? Чому я залежу? Тому що я поверховий. Я не маю в собі нічого. В мені немає джерела енергії, що завжди було б наповнене життєвою силою, завжди стримувало б. Ось чому я залежний. Я встановив причину.
Але чи з'ясування причини звільнить мене від залежності? Оскільки відкриття причини є суто інтелектуальним, то, вочевидь, воно не звільнить мого розуму від залежності. Саме лише інтелектуальне прийняття ідеї чи емоційне прийняття ідеології не можуть звільнити розум від залежності. Він і надалі залежатиме від чогось, що його стимулюватиме. Розум звільняється від залежності, коли він усвідомлює всю структуру і природу стимуляції та залежності, і те, як ця залежність його отуплює, позбавляє чутливості та жвавості. Лише цілісне розуміння цієї структури робить розум вільним. Тож я повинен з'ясувати, що означає розуміти цілісно. Доки я дивлюся на життя з певного погляду чи з позиції певного досвіду, який я зберігав у пам'яті, чи спираюся на накопичене мною особливе знання, що є моїм фундаментом, моїм я, доти я не зможу розуміти цілісно. Я з'ясував інтелектуально на рівні слів, за допомогою аналізу, причину моєї залежності, але дослідження, яке здійснюється думкою, неминуче є фрагментарним. Тому розуміти що-небудь цілісно я можу лише тоді, коли думка не залучена. Тоді я бачу факт моєї залежності. Я дійсно бачу те, що є. Я бачу це без будь-якого подобається чи не подобається. Я не прагну позбутися цієї залежності, звільнитися від її причини. Я спостерігаю за нею, і, спостерігаючи таким чином, я бачу картину цілісно, а не окремі її фрагменти. А коли розум бачить усю картину, це і є свобода. Тепер я з'ясував, що енергія розсіюється, коли є фрагментація. Я встановив правдиве джерело марнування енергії. Можливо, ви гадаєте, що немає марнування енергії, якщо ви наслідуєте, приймаєте авторитет, залежите від священника, ритуалу, догми, партії чи якоїсь ідеології, але прийняття та дотримання ідеології, незалежно від того, добра вона чи погана, свята чи нечестива, це фрагментарна діяльність, а отже, вона призводить до конфлікту. Він триватиме доти, доки існуватиме поділ на те, що має бути, і те, що є, а всякий конфлікт є марнуванням енергії. Якщо ви запитуєте себе, як мені звільнитися від конфлікту, ви створюєте іншу проблему, а отже, підсилюєте конфлікт. Проте, якщо ви сприймаєте його як факт, подивитесь на нього так, як ви дивитесь на конкретний предмет, явно, безпосередньо, тоді ви зрозумієте найважливішу істину життя, в якій зовсім не існує конфлікту.
Сформулюймо це по-іншому. Ми завжди порівнюємо те, які ми є, з тим, якими нам слід бути. Це слід бути є проекцією того, якими, на нашу думку, нам треба стати. Суперечність виникає, коли є порівняння не лише з чимось чи кимось, але й з собою вчорашнім, а звідси й конфлікт між тим, що було, і тим, що є. Тільки тоді є те, що є, коли зовсім немає порівняння. А жити з тим, що є, означає бути умиротвореним. Тоді ви можете бути цілковито уважними, не відволікаючись ні на що всередині вас, чи то відчай, ницість, жорстокість, страх, тривогу, чи то самотність, і жити з усім цим. Тоді нема суперечності, а отже і конфлікту. Ми весь час порівнюємо себе з тими, хто багатший, видатніший, розумніший, більш люблячий, більш відомий, більш такий чи сякий. Це більш відіграє надзвичайну роль у нашому житті. Це оцінювання себе чи порівняння з чимось чи кимось іншим є основною причиною конфлікту. Але чому взагалі існує порівняння? Чому ви порівнюєте себе з іншими? А порівнювати нас навчили ще в дитинстві. В кожній школі А порівнюють із Б, і А втрачає себе, прагнучи бути подібним до Б. Коли ви взагалі не порівнюєте, коли немає жодного ідеалу, жодної протилежності, немає чинника роздвоєності, коли ви більше не боретеся за те, щоб стати іншим, ніж ви є, що тоді відбувається з вашим розумом? Ваш розум припиняє продукувати протилежності і стає дуже гострим, дуже чутливим, здатним на велике почуття, бо зусилля є розпоширенням почуття, почуття, яке є вітальною енергією, а без нього ви нічого не можете робити. Якщо ви не порівнюватимете себе з іншими, ви будете тим, ким ви є. Завдяки порівнянню ви сподіваєтесь розвиватися, зростати, ставати розумнішим, красивішим. Але чи станете? Фактом є лише те, ким ви є, а порівнюючи, ви фрагментуєте факт, себто марнуєте енергію. Сприйняття себе таким, яким ви дійсно є, без жодного порівняння, дає вам величезну енергію, аби бачити. Якщо ви можете дивитися на себе без порівняння, ви виходите за його межі, що не означає, буцімто ваш розум застигає у самозадоволенні. Тож ми насправді бачимо, як розум марнує енергію, необхідну для розуміння цілісності життя.
Я не хочу знати, з ким я конфліктую. Мене не цікавлять мої часткові, периферійні конфлікти. Я хочу знати, чому взагалі існує конфлікт. Запитуючи себе про це, я бачу основну проблему, яка не має нічого спільного з периферійними конфліктами та їхнім вирішенням. Звертаючись до центральної проблеми, я бачу, можливо, ви також бачите, що сама природа бажання, якщо її належним чином не розуміють, неминуче породжує конфлікт. Бажання завжди суперечливе. Я бажаю суперечливих речей, та це не означає, що я мушу викорінювати бажання, придушувати, контролювати чи сублімувати його. Я просто бачу, що саме бажання є суперечливим. Навіть і не об'єкти бажання, а сама природа бажання є такою. Я повинен осягнути природу бажання до того, як зрозумію сутність конфлікту. Внутрішньо ми перебуваємо у стані суперечності, і цей стан суперечності викликаний бажанням. Бажанням, яке є гонитвою за задоволеннями і прагненням уникнути страждання, якого ми вже зазнаємо. Тож ми бачимо, що бажання – це корінь будь-якої суперечності. Хотіти чогось і не хотіти цього – це роздвоєність. Коли ми робимо щось приємне, в цьому немає зусилля, правда ж? Але задоволення тягне за собою біль, і тоді є боротьба за уникнення болю, а отже і розсіювання енергії. Чому ми взагалі маємо дуальність? Звичайно, дуальність існує в природі. Чоловік і жінка, день і ніч, світло і тінь. Але чому існує дуальність внутрішня, психологічна? Будь ласка, подумайте про це разом зі мною. Не чекайте, що я відповім вам. Щоб з'ясувати це, ви повинні залучити власний розум. Мої слова – це лише дзеркало, в якому ви можете спостерігати за собою. Чому всередині вас існує ця роздвоєність? Чи не тому, що нас змалечку навчали порівнювати те, що є, з тим, що повинно бути? Ми обумовлені тим, що вважається правильним чи хибним, добрим чи поганим, моральним чи неморальним. Чи не виникла ця дуальність внаслідок нашої віри в те, що, буцімто, думаючи про протилежність насильства, заздрощів, ревнощів, ницості, ми позбудемося цих речей? Чи не використовуємо ми протилежність як важіль, аби позбутися того, що є? Чи не є це втечею від дійсності? Чи не користуємося ми протилежністю як засобом втечі від дійсності, з якою не можемо дати собі раду? І чи не відбувається це саме тому, що вам століттями навіювали? Аби дати собі раду з теперішнім, ви повинні мати ідеал, протилежний до того, що є.
Маючи ідеал, ви гадаєте, буцімто він допоможе вам позбутися того, що є, але цього ніколи не буде. Ви можете до кінця своїх днів проповідувати ненасилля і весь цей час сіяти зерна насильства. Ви маєте уявлення про те, яким ви повинні бути, як вам слід діяти, але весь час діяти зовсім інакше. Тож ви бачите, що принципи, вірування та ідеали неминуче породжують лицемірство, ведуть до нещасного життя. Саме ідеал створює протилежність до того, що є, а коли ви знаєте, як діяти стосовно того, що є, протилежність виявляється зайвою. Намагання уподібнитися до когось або відповідати вашому ідеалу – це одна з головних причин суперечності, сум'яття та конфлікту. Розум у сум'ятті, хай що він робить і хай на якому рівні перебуває, залишатиметься в ньому, а будь-яка дія, породжена сум'яттям, і далі веде до нього. Я бачу це так чітко, як і безпосередню фізичну загрозу. І що тоді відбувається? Я вже не дію у стані сум'яття. Таким чином, недіяння є цілісним діянням.